То що буде? Небелиця про вовчицю.
Так.
Про вовчицю із дамбою, із рибкою, і ще з чим?
З вовченятком.
З вовченятком. І ще хто там має бути?
І більше може бути, що хтось або то фігня.
Так, добре. Небелиця про вовчицю і маленьке вовченя. Жила сім'я вовків в старому-престарому лісі. Ліс був з дубочків і сосен. Там восени росли дуже-дуже гарні грибочки. Білі і такі червоношапочки, сироїжки. І вовчики любили ходити на грибочки. Вони собі брали якийсь прутик і йшли в ліс, заглядали під кожен кущик, під дерева, де з такої сторони сонечко розігріло землю, там виростав грибочок. Сонечку було дуже важко пробиватися крізь дубове листячко, але все-таки воно доходило до землі і там виростали гриби. От вовченя з мамою і з татом пішли по грибочки. Наламали гілочок і збирали грибочки, населяли їх на гілочки. І такі в них виходили коралі з грибів. Ті гриби вони назбирали і несли до себе в свою нору. Там в них був такий спеціальний хід, де вони сушили ті грибочки. От вовченя каже: "Мамо, а може давай наловимо на зиму риби? Бо ми будемо цілу зиму їсти гриби, а я щось хочу щось ще такого смачненького зимою". Мама вовчиця каже: "Ну, давай наловимо рибки та її, може, засолимо, чи якось ще, може, й засушимо. Ну, йдемо. Іди бери тата, ідіть обидвоє, а я вас наздожену. Я ще тут порозкладаю грибочки, щоб вони сохли, а я до вас потім приєднаюся". Вовченятко пішло, каже: "Таточко, таточко, йдемо рибку ловити". Тато вовк з радістю, моє маленьке вовченя. Взяв паличку, взяв мотузочку, взяв кусочок такого дротика. Каже, це ми зробимо гачок. Це буде наша вудочка, ось ця паличка і ось цей шнурочок. Йдемо. Тату, тату, що мій маленький? А мені вудочку зробимо? Ой, дійсно, та ж тобі теж треба вудочку. Ну, давай, давай, я маю ще кусочок шнурочка, гілочку ми знайдемо, а гачок щось придумаємо на гачок. Та й пішли вони. Пішли, йшли лісом, ще знайшли кілька грибочків, то теж їх нанизали на гілочки та й понесли з собою на рибалку. Приходять вони на високу-високу дамбу, а внизу бурхлива річка тече. І тато вовк каже: дивися, мій маленький, в такій річці чистій, гірській живе дуже смачна риба, вона називається форель. Ой, форель, як гарно звучить, а смакує, мабуть, ще краще. Так, я тільки одного разу піймав форель, бо вона така прудка, вона вивертається, стрибає, вона така сильна і дуже-дуже важко її впіймати ще й в такій швидкій-швидкій течії. Але ми постараємося, ходімо. Вони спустилися з дамби вниз, сіли собі на березі на камінці, і тато вовчик каже: так, маленький мій, давай будемо тобі робити вудку. Я думаю, що ми оцей дротик зможемо розділити на два, і буде в нас два гачка до двох вудочок. Ой, як класно, каже вовченя, і я буду мати свою вудку. Так, так, але не згуби її в швидкій течії, тримай її міцно обидвома лапками. Добре, тату. Ти перший покажеш, як рибалити, а потім і я буду. Знайшли вони хробака під каменем, великого такого. Так, каже вовчик, населяємо, населяємо його на гачок. О, дивись, стрибає. Опускаємо водичку і слідкуємо, чи буде вудочка рухатися туди-сюди, вверх-вниз. Якщо буде, значить рибка. Якщо не буде, значить сидимо далі.
Сиділи вони, сиділи, дивились на ту вудку,
Задобили аж.
аж задубіли, так. Замерзли. І тато вовк каже, щось би поїсти, погрітися. Ой, тато, і я хочу їсти, каже вовченя. Що ж ми з тобою нічого собі на рибалку не взяли, ніякого перекусу. А ти маму просив, щоб вона нам щось дала? Ні, тату, а ти просив? І я не просив. Ну, тато каже, ото мій бурчить живіт, всю рибу розганяє, певно, голосніше, ніж та річка шумить. Так, каже вовченятко, чую я, як в тебе бурчить, і в мене бурчить.
Булькуни.
Так, вони свої буркуни два сиділи і дивилися на вудку. Тато вовк каже, ну давай, щоб ти дарма не сидів, ти вже зрозумів, як то треба тримати міцно лапками, давай і твою будемо теж на рибку. Так, насилимо хробачка. Так, вовченятко, давай, закидай. І сиди, чекай. Ти дивись на свою, я на свою. І сидять обидвоє. Аж слюнка тече їм, вони собі уявляють, яку вони рибу піймають, велику райдужну таку форель. І тато вовк каже, так, першу рибу ми з'їмо, другу рибу ми з'їмо, і третю рибу ми мамі лишимо, а вже четверту візьмемо собі додому на зиму. Еге, каже маленький вовчик. Еге, замріявся, замріявся. І тут бац, забувся, що він вудку тримає, і течія його вудку раз і понесла, понесла вниз, вниз по річці. Тато вовчик каже, ой, схопився з місця. Що ж це трапилося, вовченятку? Ой, тату, я не вберіг вудку. Тато вовчик каже, ох, ну от, тепер нам прийдеться вдвічі довше сидіти. Так би ми наловили я, ти, ти, я, я, ти, я, ти, ти, я, ти, я. Ми би ловили всіма вудками, а будемо зараз ловити лише моєю. І тут тато вовк щось там розказував, розказував, як шкода, що вони упустили одну вудку, коли починає дьоргатись його вудка. Так, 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 каже тато вовк. Так, помалу, помалу, помалу. Витягаємо, витягаємо. Гопа, і на берег.
Ту рибку закинули. Вовченятко підбігло до рибки, на неї заглядає, лапкою рухає, дивиться на неї, дивиться, а вона стрибає на березі. Тато, тато, лови її, вона зараз застрибне назад у воду. Тато вовк каже, не застрибне, не хвилюйся, ми для неї зробимо таку огорожку з каменів, щоб вона там залишалася на місці.
І не стукала хвостом.
Так. Тато, тато, коли ми її їстимемо? Ой, зачекай, давай, давай ще половимо. Бачиш, нам щось пощастило зараз, риба може буде йти, а ми будемо їсти. Поки ми будемо їсти, всю рибу пропустимо. От вони сидять, сидять, мале вовченя то на річку дивиться, то на ту рибу, то на річку, то на рибу. Каже, ну, я вже би їв, я вже би їв. Вовченятко, май терпіння. Рибалити це тобі не раз, два, три. Це можна і цілий день просидіти, нічого не піймати. Ех, вовченятко втратило всякий ентузіазм, бо їсти хотіло найбільше в цей момент. І тато вовк дивиться, дивиться на ту свою вудку, дивиться, йому здається, що там зараз така рибина припливе. І думає, ну коли вже, ну коли вже. А вовченятко каже, тато, а ти населяв хробачка ось зараз, коли опускав водичку в вудку? О, забув, я на тих радостях забув хробака населити. О, як добре, що ти мені підказав, ану мерщій шукати. Пішли шукати під камінчиками, раз, два, перевертають, а то вже почалася така трохи спека, всі хробачки позалазили глибше в землю і важче їх знайти. А вовченятко знайшло хробачка невеличкого. Каже, тато, я знайшов. Тато підбіг до нього, населив скоро хробака і каже, ох, так би дарма сиділи. Сидять, вони сидять, вовченятко вже просто не може, так їсти хоче, живіт його вже прилип до хребта. Каже, тато, я їсти хочу. Так, ти хотів рибалити чи їсти йти? Давай рибалимо до кінця.
Ну, добре. Сидять вони, сидять. Вовченятко підстрибнуло. Тато, витягай вудку. І тато вовк раз висмикнув вудку з води. Дійсно, риба є. Вони її швиденько зняли з гачка, поклали в камінці. І вовченя каже: ну давай вже будемо їсти. Ей, ти рибалка такий, мій маленький вовчику, терпіння не маєш зовсім. Що ж би ти наловив, якби ти так от хотів тільки їсти все, що ти зловив в той же момент? Ну, тато, ну, тато, скаче коло нього вовченя. Тут приходить їхня мама лисичка і приносить в горщику їм борщику. Каже: мої дорогенькі, я вас прийшла почастувати, ви обід пропустите. Мамо, мамо, а ми вже хотіли рибу їсти, що її зловили. А ми би тобі третю спіймали, і ти би теж її їла. Ой, які ви в мене хороші, а скільки ви зараз спіймали? Аж дві, кричить вовченятко. І скаче коло того горщика з борщиком, і скаче. Мама каже: ну, давайте, сідайте, ви поїжте, а я поки порибалю. Сіли вони скоро, той борщик змили, все, горщик вилизали кришечку, облизали. Мама сиділа, сиділа і дивиться, рухається кінець вудочки. Вона хоп витягнула, а рибка по дорозі раз і зірвалася з гачка. Шубовсь у воду і попливла. О, як невдало! А вовченя каже: то нічого, мамо, то ж перша твоя риба. Так, перша цього року, це й справді. Ми ціле літо не ходили на рибку. І тоді тато знайшов ще хробака, насилив на вудку і каже до мами: лови. І вона закинула вудочку, сидить, чекає, чекає, тут знову щось смикає. Вона її раз дістала. І на цей раз вже рибка не зірвалася, поклала її в ту обгороджену камінцями ямку. І вже є три. Ну, давайте ще трохи половимо та й підемо вже, бо сонечко буде скоро сідати. Так вони сиділи на березі, ще
Скоро всідається, скоро всадиться то озеро.
тут річечка.
Скоро всадиться то річечка від тої риби. Всадиться.
Ага.
Буде калюжа.
Калюшка. І тоді вони ще вовченя зловило дві рибки. Мама зловила три рибки, а тато зловив аж 5.
Вони це все взяли, населили їх на гілочки, несуть додому, радіють.
А які вони вики зробили?
Великі, такі, як лапка вовченяти. І несуть її до своєї нори. Мама швиденько сіллю понатирала, поскладала і в банячок.
Діді боюсь, якщо ми, коли вони її насіяли.
Ні, то вона вже не була не жива, бо вона без води ж не живе рибка. Вона довго лежала в тій ямці без води, і вона вже не жила.
А щоб вона була жива,
Але вже, ну, то боліло би, напевно. Але рибка нічого сказати не може, бо рибка тільки ротик відкриває свій, але говорити і видавати звуки не може.
щоб вона видавала звуки, тоді би вона які звуки видавала.
Ну, може би пищала, може би плакала, може би хникала, може би фуркала, муркала, гавкала. Хто зна?
Якби вона говорила собою. Щоб
Показувала би, що болить. Би ще треба би було їй лапки, чи ручки, чи ножки, щоб показати, де їй болить. Плавничками то не дуже просто зробити.
а як вона буде показувати,
Ну, якби вміла говорити, то би сказала.
де вона вміє, де в неї болить. Тоді би люди відрізали голову.
Так.
Відціпили.
Так, відчепили. І вони, мама
Напевно, би їй дали снудильне.
лисиця, насолила рибки, поскладала банячок, накрила кришечкою. І вони всі сіли біля столу і каже мама, розказуйте тепер, як ви то сьогодні провели день. Вовченятко задоволене розказує, як вони йшли, йшли, грибочок знайшли, через дамбу перейшли, а річка була така внизу швидка, швидка і шумна, шумна, а їхні животики так буркали, муркали там, що аж заглушали ту річечку
Аж загрусали.
своїм буркотом, як водоспад
А вони булькові.
бурчав.
А як бой, а як вони бойцяви довго.
Так довго бурчали, поки не поїли. І тоді мама каже, ну, мої,
Я покажу, як вони в них будуть живі.
ну, вібрації, напевно, чули. І тоді вони Поклали маленьке вовченятко на ліжечко, накрили його ковдрочкою.
Мама, а в мене десь немає руки, мама.
Потім накрили таточка, мама лисичка.
Мама, мене десь немає руки. Мама, мене десь немає руки одної.
Тихо, мама вовчиця виключила світло, закрила віконечка і лягли вони спатоньки.
Мама, в мене десь немає одної руки. Мама, в мене десь немає одної руки. В мене десь немає руки одної. Мама, мама, в мене.